Пару днів тому назад до мене потрапила одна християнська книжка про одного Божого служителя, його життя, його служіння, як Бог через нього діяв і робив великі різні чудеса во славу Ісуса Христа. І там було сказано про нього, що цей чоловік не міг прожити навіть п'ятнадцять хвилин, щоб не відкрити Слово Боже і не читати його, не черпати з нього духовну силу, не черпати з нього откровення і силу Божу. Ти знаєш, що це за чоловік? Напиши в коментарях, якщо ти догадався, про кого я говорю. Я подивився на своє життя, і мені стало соромно. А що заважає мені бути тою людиною, яка буде кожні п'ятнадцять хвилин приділяти хвилини, пару хвилин на чтення Слова Божого? п'ятнадцять хвилин пройшло, поставив собі будильник, відкрив Слово Боже, щось цікаве прочитав, один-два віршика. Але робити це постійно. Відкриваючи Слово Боже, є така всім відома місце Писання, Нагорна проповідь або проповідь на горі, де сказано, що Ісус зайшов на гору, вокруг нього сіли його учні, він почав їх навчати. І перше, що він, з чого він почав, він сказав: блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Чуєш уважно? Блаженні вбогі духом. Як ти розумієш слово блаженна? Блаженна людина, блаженний чоловік. Як ти це розумієш? Світ, якщо ми подивимося, якщо ми подивимося, як розуміє світ, то світ говорить, що блаженна – це людина трошки, трошки така собі. Не, не, не з нашого світу. Вона живе в якомусь своєму світу. Але Біблія говорить, що блаженна людина – це щаслива, щаслива людина. Уявляєш собі, яка різниця між ними? Як світ на це дивиться, на слово блаженне? Як дивиться Слово Боже на слово блаженний чоловік? Наскільки ти готовий бути блаженний заради Ісуса Христа? Наскільки? Подумай. Є одна історія в Біблії, яка розповідає про одну жінку, яка прийшла до Ісуса Христа і помазала його дорогоцінним миром. Що люди сказали? Вони почали її дорікати. Нащо? Нащо така трата грошей? Ці гроші можна було продати і роздати на різні потреби, на різні нужди, може бути нищим, може ще кудись. Але що сказав Ісус? Ось що важливо. Коли ти щось робиш, неважливо, що говорить цей світ, говорить, що ти, важливо, що тобі скаже Ісус за це.
Уяви цей приклад в сучасному світі. Ти щось вирішив зробити. Ти читав Біблію, в тебе є побудження від, в серці, бо зникло якесь побудження. Воно це побудження не дає тобі спати. Ти не можеш лягати нормально спати. Ти не можеш е, ходити спокійно на роботу або просто жити. От це побудження починає тебе дратувати зсередини. І, і побуждає тебе іти і зробити. Може зробити комусь добру справу, комусь чомусь допомогти. Чи може в церкві щось зробити. Чи може ти бачиш, що щось дратує тебе. Що тобі в церкві щось дратує, знай. Це Дух Святий ревнує в тобі, щоб ти йшов і робив це. Щоб ти зайняв це місце і робив це. І от, коли ти почнеш це робити, люди, які тебе очолюють навколо, твої знайомі, колеги, може бути, ще хтось, вони можуть негодувати по цьому питанню. Для чого ти це робиш? Ну для чого воно тобі потрібно? Ти ж можеш, це ж не твоє завдання. Хай це роблять ті люди, хто більш досвідчені в ньому. Хай роблять ті, хто більш фінансово стоять в цьому питанні. Хай вони цим займаються. Там є церкви, хай займаються. Є там пастори, хай вони цим займаються. Для чого ти це робиш? Але це все не суттєво. Суттєво одне. Що скаже про тебе Ісус Христос? Що Він скаже про тебе? От що важливо. Блаженні люди. Цікаве слово це блаженство. Чи готовий ти стати блаженним? Як цей служитель? Блаженних людей дуже легко знайти. І дуже легко розпізнати. Знаєте, люди приходять до церкви, сідають і починають розмовляти про новини, про якісь події, про фінансове збільшення, наприклад. Но блаженні люди, вони сідають, вони відкривають Слово Боже, починають черпати, черпати силу Божу в своє життя. І коли ти біля такої людини сідаєш і починаєш про щось говорити, про новини, слухай, мене це не цікавить. Мене це не дуже цікавить. Мене цікавить оця історія з Божого Слова. Мене цікавить оце, цей момент із Божого Слова. Давай порозсуждаємо про нього. Давай порозсуждаємо, що тут говориться в Старому Заповіті про цю ситуацію. Давай порозсуждаємо, що в Новому Заповіті говориться про цей випадок. Це мене більш цікаво, бо це мене дасть життя моєму духу. І це вдохновить мене. Що ти зробиш в такий момент? Як ти себе поведеш? Готовий ти сказати, да, звісно, давай порозсуждаємо з тобою. Чи скажеш, ні, вибач, мені зараз треба поговорити про це. Або про це.
Як ти поступиш? Як так, така ти людина? Господь кличе тебе, щоб ти став заради Нього блаженним. Пусть цей світ тебе не розуміє. Пусть деякі люди кажуть, ну, ми тебе не розуміємо. Но ти знаєш. І знаєш це, що Ісус Христос, Він любить тебе. Ти знаєш це, що ти робиш добру справу. Роби, не зупиняйся. Як я розповідав раніше в відео про початок YouTube каналу, коли один чоловік просто свідчив, просто в свідченнях писав коментарі. Я не виклав відео, а коментарі, виклав коментар. І я знав, що ради одної людини це, це відео потрібно. Ради тої людини я почав робити це. Знай, що є ті люди, для яких ти потрібен, що ти почав трудитися, почав робити справу Божу. Знай, що є люди, яким ти потрібен. Потрібен своїм батькам, потрібен своїм друзям, потрібен Господу Ісусу Христу. І тоді, і тоді тебе будуть називати блаженною людиною. Ну, це не суттєво. Ти будеш блаженний заради Ісуса Христа. Заради Ісуса Христа бути блаженним. Це чудова новина, це чудова сила, це чудове пізнання. Як я би хотів стати блаженним заради Ісуса Христа. Як я би хотів. А ти? Напиши в коментарях. Хотів би ти стати блаженним? Хотів би ти стати тою людиною, якою би називали блаженним? Це людина блаженна. Дивись, вона Біблію вивчає на пам'ять. Для чого? Для чого вивчати Біблію на пам'ять? Для чого ходити до церкви? Для чого читати Біблію? Для чого розповідати про Ісуса Христа? Для чого розповсюджувати книжки або біблійну літературу? Просто знайомим, просто своїм клієнтам. Для чого? А заради того, щоб потім, коли настане той день, Господь Ісус прийшов і сказав: ти будеш зі мною в раю.